В цьому відео вас чекає.
Нам ночі завітають ще більші мамочки. Зараз цього відпустимо, запшикаємо обойму та все. Сань. Снимай, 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 снимай.
Прикинь? Да.
Ого, смотри, как сел. Гля.
Оце палить свиня. Та ти що?
Не надо. Я вже накрутився.
Правило вже усвоїв.
Вы держите, он сейчас.
Ну, хай сматує, хер з ним. Нічого, підмори його. Ну, це дев'ятка, наверное. Не менше.
Кіла чотири.
А, ну заберу
Але ти бачиш, воно яке воно активне.
Ну, це ж тепленька вода.
Що ти делаешь?
О, привет.
Привіт. Добрий вечір.
Покажи мне еще раз, что ты делаешь?
Да я думаю.
На батька дивись.
Ну що, рибацюги, всім привіт! Виїхав я знову на карпову риболовлю. Знаходимось ми в селі Мілова Балка. У нас восьмий сектор. Зробили перші завози. Ось така гарна тут місцина. Вам все покажу, розкажу. Контакти прикріплю зверху. Кому буде цікаво. На цій водоймі ми перший раз. Виїхав я сьогодні з друзями Санєю та Жанною. Приїхали ми на одну добу. Будемо ловити, должно все вийти. Зібрали нас, ми вже наш невеликий лагерь. Зібрали такий. Сьогодні я буду ловити на два фідера. У Сані два карпових удилища він буде ловити, а в мене сьогодні два фідера буде. Так що так у нас на двоїх чотири палички. Ой, друзі, у мене таких два фідера. Фідерочка. Жилочка нуль тридцять у мене. Ось така водойма гарна. У Сані два карповичка буде сьогодні. Ось таких. Замішали таку гарну прикормочку. Царську. Що будемо надіятись, що буде щось. Будуть якісь дельфіни в нас клювати сьогодні. Ось зібрали ми лагерь. Дві палаточки, всі діла.
Ось така тут, дивіться, кладочка. Лавочка навіть є. Навіть лампочка є, бачите. Не знаю, робота, не робота, будемо, будемо вночі провіряти. Ну, тут дуже зручно, бачите, все акуратненько, чудово. Папчики, боліки. Бачите, такий мангальчик. Будемо жарити сьогодні шашличок з куриці. Ось такий восьмий сектор. Бачите, який здоровий дуб. Всі діла, розеточка, все. Бачите, і вмитися можна. Все ось так ось дуже чудово, дуже зручно. Ось такий дуб гарний, мабуть, йому вже років сто, якщо не більше. Дивіться. Тіньочок, всі діла. Що? Осталось тільки рибу спіймати. Йо. Що, друзі, перше клювання у нас. Пройшло, мабуть, хвилин двадцять. Я не пам'ятаю навіть, що в мене тут було. По-моєму, у мене тут був бойлік і попапчик. Половина. Виходь правее, будеш правее брати.
Да подожди, надо сейчас пойдет. Ты подними, угу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Нормально.
Смотри, он обкрутился туда, да, вот так.
Тут дал.
Надо было с той стороны быть.
Есть. Неси, аккуратненько. Вот туда. Есть перший карапчук. А, бомба. Друзі, дивіться, який перший клюнув карапчук. Дивіться, який він пузатий, такий круглий, прям такий гарний красень. Зараз ми його відпустимо, обов'язково сфоткаємось. Не знаю, мабуть, кіла два з половиною, думаю. Трошки тут не буде. Такий дуже гарний, красивий. Ось такий перший гарний красень. Надіємося, що буде щось побільше ще, у нас прискочить щось.
Заляпають потом.
Мамка, папка може. Все, не будемо його мучити.
Це ж ви у Сашка взяли корабль?
Ні, Сашка біла фурія, а цей.
А.
Ось, друзі, клюнув такий тигровий горіх. Попапчик. Вкус не помню, потім покажу баночку. Пошел, пошел, видишь как? Мужики так не идут, конечно. Это какая-то...
Смотри, там дерево.
Я вижу. Это какая-то четверка.
Я даже по ним ходить, там не там тут.
Не знаю, наверное, там будет неудобно. Я такого ще не ловив.
Ой.
Тут три.
Да какая разница, тут сам факт.
Да?
Какую?
А ти таких ловив?
Я таких только в саду вижу.
Ложи. Друзі, дивіться. Я такого ще не ловив, це вперше такий у мене. Такий оранжевий карпуша клюнув. На пилящий болік з попапчиком. Попапчик вісім міліметрів груша. Тихо, тихо. Дивіться, друзі, який гарний. А, я таких тільки в акваріумі бачив, коротше. А це такий красень такий. Та, ти що. Золота рибка, коротше. Здорово.
Що кораблик поплив на точку. Це у нас перша точка. Ось дистанція сто метрів залишилась. дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім. Ножницы на столе. Ось друге клювання возьму. Нет, что вроде побольше. Только зав... завис палочку сразу. Опять этот попап красный флюрик.
Или правей.
А туда так же. Опа, маленький. Мурчик до нас завітав.
Ну, за фрикцион не забудь. Выше. Есть? Тяни только сильнее. Мало.
О, стал сопротивляться.
Аби сошов. Сошов.
Отсучка. Да, сошел. Но амур был.
Давай я пойду.
Давай. А ну, подкрути, не спеши для контента, что хай что-то еще сделать. Я так. Будет он сипать чи не? Подрывай. Ну хорошо, да, так уперся.
Угу. Интересно. Он просто мягкий.
Другий сход. Головой так мотыльнулся, шел. И тут жители есть у нас, да? Под, под рекподом, да?
Сейчас она в ведро залезет.
Оп-оп-оп.
Испугалась.
Ля, яка быстрая.
До ведра.
Готується у нас вечеря отака. Нічого у нас нового. Шашлик, башлик, курочка. Просто я что натыкаюсь. Дай удочку пошел переплетать. Дурной, бля. Не, хорошо пошел в сторону, чуть. Ничего себе, он пошел, зашуровал.
Да хай идет, на тот понтон выйдет.
О, теперь налево пошел.
На верблюда
Сошел. А-а-а!
Большой?
Що, друзяки, у нас уже потемніло. Був ще один сход і все. Більш нічого. Голяки. Сусіди перезавозяться. Кораблик туди-сюди льота. Да, щоб.
Потому что вообще ни одна не смотрит.
Угу, не піка нічого, даже піка.
И тут где-то уже возле берега. Да, да, да.
Тузик?
М.
А у меня сильно не видно.
Да, да, не хочу, давай его достанем. Там вот по-моему. Угу.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Вижу, не вижу, чуть приподними. В берег, в берег пошел. Я не вижу просто.
Сейчас, хай отойдет.
Я просто из-за того, что не вижу, боюсь его сбить.
Бля. Песен бойкий.
Я себе.
Понял, фидерам неудобно, я не могу <laughs> туда-сюда. Бля. Капец. Так это тузик, а что будет, если...
Да. А тот будет вальяжно это все делать. А этот...
Бля, не могу понять. Да нет, это не тузик.
Та ну не сильно тузик.
Опа.
Бля, Санек, давай.
Есть.
Четверка, есть.
Четверо где-то.
Поснимай. Сюда его есть. Да. Ну, потом сфоткаться с ним надо, запшикаться все.
Здесь вроде.
Ось по нулям. Скільки дасте? Я даю чотири з половиною. чотири сімсот.
А под пятак, да.
Ну, це вже мій рекорд. Я не ловив ще таке. Ну що, друзі, ось піймали першого ночного коропця. Гарного. чотири кілограми сімсот грам. Це мій big fish, так що вже перебив. Вже добре, я вже радий. Що будемо надіятися, що нам ночі завітають ще більше мамочки. Зараз цього відпустимо, запшикаємо обойму та все. Сань. Снимай, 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 снимай.
Может быть. Так от, все, зараз, друзі, ми його відпустимо, бо у Олександра зразу клюнув ще якийсь короп. Зараз підсаку його. Бистренько. Бо Саню довго тянуть, там у нього дистанція сто вісімдесят метрів аж, так що. Ага. Все, за мамкою, за папкою, пливи. Так, тут акуратно лежу. Зараз десь десять годин. Це нас буквально за хвилин п'ятнадцять друге клювання зразу. Тільки відпуст... Маті був короп, і тут зразу такий паровоз, як дав.
Там что-то хорошенькое, но больше это так не точно.
Давай, давай, тяни. Тяни, тяни.
Забирает, забирай, глянь.
Жалко, что фрикцион поломался, блин.
Да. О, о, о. Тихо, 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 родной, тихо. Начинает тут буянить уже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ничего, мы не спешим. Покажи, що тут ти таке клюнуло.
Глянь, кругами как-то.
Я вижу, что кругами.
Так, глянь, я подтянул фрикцион.
<laughs> Оце дельфин.
Да.
Не, не дай ему туда. Сань, нельзя, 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 Сань, туда ему. Там камыши, кто значит, там коряги чи не?
Да нет, там надо. Гля, так забирает. Забирает, я.
Давай, Санечек, давай.
Так, родной, родной, давай, давай.
Ух, кракозябра клюнула у нас.
О, все, потом что?
Сань, там четверочка какая-то.
Он не дает поднять себя.
Я понимаю.
Ну.
Попробуй тут чуть-чуть фрикцион под, подзакрути.
Да, да, да.
Гля.
Да.
Это зеркальный почищенный.
Поэтому он и дурной.
Подводи. Еще, еще. Есть!
За нижню губу все чотенько. Пилящий бойл стояв двадцять четвертий аж. Бачите, вже ловлений. Вже бачите, тут збоку у нього походу. Вже хтось ловив його.
Лицо попроще?
<laughs> А ось Саня спіймав тако, зараз ми зважимо його. Зеркало таке красиве. Зеркальний коробчук. Да, він, звісно, біля берега тягало його хвилин шість-сім, мабуть. Такий добрий. Дав бій, гарний.
Каріма Адеємі.
Ось така у нас рибалочка сьогодні, футбольчик.
Вау! Як цей пас пройшов?
І всі діла.
Це якась магія, не інакше. І тут все зрозуміло. Хто цей пас виконував, ось тому він задалека від себе м'яч відпустив.
У нас тут фінальчик.
І тому наздоганяв його.
Боруссія Реал Мадрид.
Вже двоє футболістів страхували бельгійського воротаря.
І рибалочка. Що може ще бути краще?
Карвахаль пішов у підкаті, зупинив силу цього удару і далі Рюдігер, в разі чого міг би другим темпом теж захиститися.
Чайничок, зараз чайочок буде, кофейочок, всі діла.
Подача від Матсена. Куртуа випускає м'яч, Куртуа! І ось лише з третьої спроби, з другої з половиною, скажімо так. Ці порівняння із фіналом у Парижі.
Що, друзі, один нуль, Реал повів.
Довго, довго і ще раз довго Реал Мадрид йшов до цього забитого м'яча.
Клювань у нас більше не було.
Але це Реал Мадрид.
Дивимось футбол, коротше.
Вони рано чи пізно обов'язково скористаються своїм шансом. І забиває далеко не найвищий футболіст Дані Карвахаль.
Це капець.
Це забиває не Федеріко Вальверде, не Антоніо Рюдігер, не Начо Фернандес.
Сюда, да, да, да.
Забиває крайній захисник, невисокий Дані Карвахаль, але це безцінний гол і, можливо, переможний у фіналі Ліги Чемпіонів. Прекрасна робота, дивимося ще раз.
Пишіть коментарі, ви за кого вболівали.
Карвахаль вибігає на ближній кут і не встигає за ним. Настільки банально розіграний момент. Просто відпускає свого гравця. Ніклас Фюлькруг не встигає здвоїтися на іншому.
Оце да.
Ну і на ближню стійку навіс проходить Дані Карвахаль. Забиває тут без шансів для Кобеля. Розкішний удар від Карвахаля.
Сюда.
І Боруссія Дортмунд, яка пробувала тиснути.
Клювання, бачите, потяжечка пішла. Це такий. Мабуть, кіла три, може три з половиною такий. Не буду його витягувати на берег, зараз тут пацак його зразу відпущу. Ось такий.
Такий, бачите, теж жирненький, такий кругленький. Коропець.
Скоро вас чекає друга частина, тому підписуйтесь на нас, щоб не пропустити.
Друзі, дивіться, розбудили такий дуплет.
Не для контента, конечно, сказано.
Що, сімерка?
Вот так. Так надо было раньше сделать.
Страшний, ти що робиш?